Продай СТО.
Тобі за 400.
А так, якщо іншому комусь. Скільки ти би хотів?
Ну так, щоб іншому, то за 220 десь так.
А чого мені так?
Бо ти ізгой.
А чого?
Та попитай у любого.
Чуєте, скільки окуляри ялиночка коштує?
Що?
З тобою ніхто ділов не хоче иметь.
А з тобою хочуть?
Да?
Чуєш, Саханчик?
Хочуть чи ні?
Хочуть, хочуть.
Сосав? Хорош, братанчик, не знав, що ти сосеш.
Це ти кому сказала?
Тобі, маленький, тобі.
А, мені сказала?
Так.
Чуєте, а скільки окуляри ялиночка коштує?
Я не знаю, десь 200, може 150.
Я понял, ладно, дякую.
Там тип хоче цей Костя Урсулянин поміняти котедж в Харкові на 40 на СТОшку. Чуєш? Рижик, та йди сюди, блядь. Там хоче цей Урсулянин.
Чуєш, общайся нормально, ти.
Кажу, там тип хоче помінятися з тобою на котедж на 40 лунок. Розумієш? Антистенд?
Кажу тобі, тіряйся.
А, я ж забув, ти вже мінявся на котедж. І не успішно, на жаль.
Ну, тебе теж кидали багато раз. <laughs> Успішно.
Та мені похуй, мене на 50 лямів кинули, а не на 80, як тебе.
Та які пісь тебе на більше кидали, блядь. <laughs> Розкажеш.
Наскільки мене кинули? Там, ну, добре, лямів 100 загалом максимум.
Ой, за що всього.
Ну нічого, мені ті 100 лямів падають з неба, повір, братанчик, блядь.
Та братанчик тамбовський волк
Повір.
Братанчик, тамбовский волк тобі, блядь.
тобі, блядь.
А ти живеш по поняттю?
Воно собака твоя тобі, братанчик.
Сосав?
Собака твоя тобі, братанчик.
Понял.